Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас огляд вантажного триколісного електровелосипеда Tiras Job D D FAT. Це велосипед з великою задньою вантажною корзиною. Її розмір чотириста міліметрів на шістсот на дев'ятсот. Він призначений для перевезення достатньо великих вантажів. Його максимальне корисне навантаження двісті двадцять кілограмів. На нашому каналі є відео тест-драйва цього велосипеда, де ми випробували його в різних режимах роботи з пустою корзиною і завантаженою, заміряли його швидкість, споживаний струм. Посилання на тест-драйв є в описі цього відео. А тепер розглянемо сам велосипед. Це потужний електровелосипед, в нього два задніх редукторних мотор-колеса номінальною потужністю вісімсот ват кожне. Загальна сумарна потужність тисяча шістсот ват. Ці мотори надійні та витривалі. Вони працюють при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів, мають найвищий захист від води та бруду ай пі шістдесят п'ять та ак-, антикорозійне покриття, яке успішно проходить випробування сольовим туманом. В цьому велосипеді достатньо велика акумуляторна батарея, її ємність шістдесят чотири ампер-години, напруга сорок вісім вольт. Вона розміщена в залізному боксі на передній частині задньої корзини. Вона виконана з літій-полімерних пластин, які не тільки мають кількість циклів заряду-розряду до початку втрати їх початкової ємності більше пів-, півтори тисячі, а й працюють при температурі навколишнього середовища від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. Одного заряду акумулятора вистачило на відстань пробіг в сто десять кілометрів. Ще однією особливістю цього акумулятора є те, що він керується смарт бе ем ес-платою Daily струмом шістдесят ампер та активним балансиром. Також в коробці з акумулятором знаходиться два синусних контролера сорок вісім вольт тридцять вісім ампер. Тепер розглянемо систему керування, безпеки та освітлення цього електровелосипеда. Велосипед вмикається за допомогою повороту ключа запалювання в замку на коробці з акумулятором. На правій частині керма знаходиться акселератор газу пелюсткового типу. Поряд знаходиться червоний трьохпозиційний перемикач, за допомогою якого ви можете обрати с-, одну з трьох електронних швидкостей. Чорна кнопка поряд вмикає режим зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. У велосипеда вбудовано розширювач керма, на якому знаходиться тримач для смартфона, велокомп'ютер на тридцять одну функцію, роз'єм для ю ес бі зарядки з маленьким компасом, а також знаходиться ел сі ді-дисплей. Він підключений до Smart бі ем ес акумулятора і відображає ємність акумулятора, поточну напругу, поточний споживаний струм та температуру. Так як ця Smart бі ем ес з Bluetooth, це дає можливість бачити стан роботи акумулятора на те-, на екрані телефона або на дисплеї. Також дає можливість реалізувати режим швидкої зарядки струмом до шістдесяти амперів. У коробці з акумулятором вбудовано два роз'єми, один під стандартну зарядку три ампера і один для швидкої зарядки. На лівій частині керма знаходиться кнопка круїз-контролю. За допомогою неї ви можете зафіксувати зручну для вас швидкість електровелосипеда та підтримувати її впродовж всієї поїздки, не натискаючи весь час важіль газу. Поряд знаходиться перемикач три в одному, який відповідає за систему освітлення та сигналізації електровелосипеда. Червоний перемикач вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються білі вогні в торцях керма і задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо або вліво, одночасно з яким загораються жав-, жовті миготливі вогні в торцях керма. Зелена кнопка вмикає сигнал горну. Жовтий перемикач вмикає аварійну сигналізацію. Одночасно загораються жовті миготливі вогні на задній корзині, а також в торцях керма. При натисканні на ручку гальм, праву чи ліву, загораються задні стопи. А тепер трохи про механічні складові цього електровелосипеда. Рама у нього стальна, сімнадцять дюймів. Передня вилка амортизаційна, колеса передні двадцять чотири дюйми, задні двадцять дюймів. Ободи алюмінієві протиударні. Покришки шириною чотири дюйми, універсальний протектор. Гальма передні та задні дискові механічні. Окрім того, у велосипеда є спеціальне стоянкове гальмо, якщо вам треба залишити його на деякий час в нерухомому стані. Сідло комфортне, м'яке з пружинами. Задня вантажна корзина виконана із легких сталевих конструкцій, але достатньо міцна. Її розмір – ширина шістсот міліметрів, довжина дев'ятсот, висота чотириста. Вона міцно закріплена до задньої несучої платформи, але у разі необхідності може легко демонтуватися і на платформі можна закріпити будь-яку іншу конструкцію. Повна вага велосипеда дев'яносто кілограмів, його максимальне корисне навантаження двісті двадцять кілограмів. Це надійний міцний велосипед, який завдяки своїй конструкції та параметрам має широку сферу застосування. Замовити його можна на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!